Одного ранку пухнастик прокинувся з веселим настроєм і вирішив.
Сьогодні я буду чемним і пограюся улюбленим м'ячиком.
Він стрибнув до коробки з іграшками, а м'ячика нема. Мамо, запищав малюк, розчісуючи лапками свій пухнастий чубчик.
Мій м'ячик зник, його викрали прибульці.
Мама засміялася. Прибульці? А може, ти сам його кудись закотив? Пухнастик згадав, як учора жонглював м'ячиком і випадково запустив його кудись у диван. Він одразу пірнув лапками між подушки, нічого. Потім заглянув під диван, знайшов лише пилюку, старий носочок і шматочок печива.
Мамо, м'ячика немає,
засмутився пухнастик. Хм, мама усміхнулась. А ти перевірив холодильник?
Холодильник? Але ж мій м'ячик не їжа,
здивувався малюк, проте поскакав перевірити. І що ж? На нижній полиці поруч із бананом лежав його зелений м'ячик.
Та ну, як він туди потрапив?
Здивувався пухнастик.
Я вчора ввечері їв кашку. М'ячик, м'ячик.
Мама підморгнула. Мабуть, він теж захотів охолонути після стількох стрибочків. Пухнастик засміявся, підкинув м'ячик угору і вигукнув.
Ну що, тепер ми граємо, але тільки на підлозі, без холодильника.
Вони з мамою влаштували веселу гру. М'ячик стрибав, сміх лунав, а мама казала: головне, пухнастику, ніколи не здавайся, навіть якщо твій м'ячик вирішить піти у відпустку до банана.